Гапші!
Ой, що це ти мене злякав? І собаку даже злякав. Я думав, вже, що кицька там забігла.
Та які там собаки і кицьки? Нос закладений, кашель страшенний, захворів, грип ходить страшний, дихать нема чим, не знаю вже, що робити.
Зараз я тобі покажу, в мене є дуже гарний крем. Намажеш лоба, нос отут, отут під цим, і тут от, подивишся. І завтра рано встанеш, геть будеш чувствувати себе, наче ти новесенький.
А який це він той крем?
Зараз покажу, о, о якась ось. о.
А ну дай, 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 подивлюся.
Ні, спочатку я тебе намажу, а тоді подивимося.
Ну давай.
Давай, зараз будемо мазати. Або бери сам маж. Спочатку мажеш лоба, тоді переносицю, тоді під носом.
Та я вже нормально дихаю, прям аж не можу повірити. І що то таке за крем? А ну показуй. Та і для профілактики буде нормально.
А для профілактики теж буде гарний. А по секрету скажу, його навіть можна трошки їсти. А якщо серйозно, то цей крем поможе від всяких хвороб. Рекомендую, лікуйтеся.